Привіт, малята! Я цуценя Баді. Прибіг до вас погратися. Послухайте мій улюблений вірш. Є він в каві, в чечевиці, у ведмедя і кориці. В шоколаді теж він є. І на дереві росте. Здогадалися, який це колір? Так, це коричневий колір, мій самий улюблений. У сестрички Валентинки є коричнева кофтинка. І я цей колір полюбляю, коричневу шапку маю. Малята, повторюйте за мною. Коричневі жолуді. Говоримо разом. Коричневі жолуді. Коричневий ведмідь. Говоримо разом. Коричневий ведмідь. Коричневий м'яч. Говоримо разом. Коричневий м'яч. Коричневі камінці. Говоримо разом. Коричневі камінці. Коричневий шоколад. Тепер разом. Коричневий шоколад. Коричневі шишки. Говоримо разом. Коричневі шишки. Коричневий кінь. Говоримо разом. Коричневий кінь. Коричнева машина. Говоримо разом. Коричнева машина. Молодці, малята! У коричневих горіхів більше користі та втіхи. Руда білка про це знає і на зиму їх ховає. Мені дуже сподобалось з вами гратися. До побачення!